Матдоп вітає вас! Сьогодні у нас геометрія, і ми вчимо найстарішу теорему людства, теорему Фалеса. Розглянемо кут А1, А, Б1. На стороні кута відмірюємо відрізки АА1, АА1 дорівнює відрізку А1, А2, дорівнює відрізку А2, А3 і дорівнює відрізку А3, А4. Через точки А1, А2, А3 і А4 проведемо паралельні між собою прямі. Отже, прямі А1, Б1, паралельні А2, Б2, паралельні А3, Б3, паралельні А4, Б4. Ми бачимо, що на другій стороні кута утворилися відрізки. Так от, теорема Фалеса стверджує те, що ці відрізки також між собою рівні. Отже, якщо і записуємо А1, Б1, паралельно А2, Б2, паралельно А3, Б3 і паралельно А4, Б4. От якщо така умова виконується, то на другій стороні кута утворилися також рівні між собою відрізки. Тобто з цього випливає, що А, Б1 дорівнює Б1, Б2 дорівнює Б2, Б3 і дорівнює Б3, Б4. У цьому полягає суть теореми Фалеса. Отже, якщо на стороні кута відкласти рівні відрізки і через них провести кінці їх паралельні прямі, то на другій стороні кута також утворюються рівні між собою відрізки. Ця велика теорема має дуже хороше застосування при розв'язанні задач. Наприклад, Задача: поділити відрізок АБ на 5 рівних частин. Не можна використовувати не лінійку, тільки можна використовувати, наприклад, циркуль. І поділити його треба на 5 рівних частин. Здається, це дуже непросто. Але за допомогою теореми Фалеса ми зараз це зробимо. Для цього проведемо промінь із точки А, наприклад, промінь АС. Промінь АС, він має початок, але не має кінця. Тому на проміні АС ми можемо відкладати будь-яку кількість рівних відрізків. Нам треба 5. Відкладаємо 5 відрізків. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер з'єднаємо останній відрізок з точкою Б. І проведемо інші прямі через задані точки паралельно даній прямій. Отримуємо. Ми бачимо, що на другій стороні кута за теоремою Фалеса утворились також 5 рівних відрізків. За теоремою Фалеса ці відрізки також будуть між собою рівні. Отже, таке застосування дуже чудове для теореми Фалеса. Далі. Задача. Дана довільна трапеція ABCD. КЛ – це її середня лінія. АС – діагональ. Треба довести, що середня лінія ділить діагональ АС на дві рівних частини. Доведення дуже просте. Розглядаємо кут АСД. У цьому куті на стороні СД СЛ дорівнює ЛД, так як це середня лінія. Потім ми знаємо, середня лінія, вона паралельна основі, тому КЛ паралельна АД. Отже, за теоремою Фалеса, якщо СЛ дорівнює ЛД, то і на другій стороні кута утворилися рівні відрізки. Тому МС дорівнює МА. Задача доведена. Тобто будемо мати таку завжди корисну властивість, що діагональ і середня лінія перетинаються, причому середня лінія ділить діагональ трапеції на дві рівних частини. Ну, аналогічно і діагональ БД також буде ділитися на дві рівних частини. Тепер розглянемо таку теорему. Ця теорема називається теорема про пропорційні відрізки. Нехай є кут САБ1. Проведемо будь-які дві паралельні прямі А1, Б1 і А2, Б2. Ми бачимо, що після цього на куті утворилися відрізки. Так от, теорема стверджує, що якщо на сторонах кута утворилися відрізки після перетину їм паралельних прямих, то ці відрізки будуть між собою пропорційні. Що означає пропорційні? Це означає, що відношення відрізка АА1 до АБ1 дорівнює відношенню А1, А2 на Б1, Б2. Відношення мається на увазі, це відношення їх довжин, виражених в однакових одиницях. Тому запам'ятаємо таку теж важливу теорему, що паралельні прямі відтинають на сторонах кута пропорційні відрізки. І розглянемо, як це використовується в задачах. Отже, є деякий кут, я не став його позначати, і проведено дві паралельних прямі, які перетинають сторони цього кута. Відомо, що відрізок один на малюнку 16, другий 6, потім відрізок, який на іншій стороні 8, а другий відрізок невідомий, він позначений Х. Знайти його. Використовуємо теорему про пропорційні відрізки. Складаємо пропорцію. 16 поділити на 8 дорівнює 6 поділити на х. Ми пам'ятаємо, що пропорція – це рівність двох відношень. Це ми отримали рівняння. Розв'язуємо його. 16 помножити на х, 16х дорівнює 8 помножити на 6. Звідки знаходимо, що х дорівнює 3.
Тому що буде 48 ділити на 16 дорівнює 3. Отже, невідомий відрізок дорівнює 3. І взагалі теорема пропорційних відрізків також має широке застосування для розв'язування задач і для вивчення подібних трикутників. Дивіться наш канал, і ви завжди будете дуже добре знати геометрію і алгебру.